Бажання сина пов'язати своє життя із військовою справою мама Тараса підтримувала. Пригадую, коли він на декілька днів в червні минулого року повернувся із фронту додому, заспокоїв її та запевнив, що все буде добре. А вже невдовзі родина Тараса Якимчука отримала страшну звістку.
Він прийшов на ротацію, казав: "Мама, ми всі обережні, все добре", каже, але ж так не буває на війні, щоб все добре було. Він сказав, що я буду захищати свій рідний Мізоч, щоб ніколи в Мізочі Здолбунів, Мізоч, каже, свою Рівненщину.
Тарас служив контрактником у військовій частині спецпризначення, яка дислокується на Хмельниччині. Він запам'ятався життєрадісним та мудрим, кажуть його бойові побратими.
В критичній ситуації він не панікував, а міг нормально, з холодною головою думати. Так сталося і під час його останнього бою. Він до останнього подиху, до останньої краплини крові боровся за життя, за своє, за життя товаришів. Але ця жорстока війна забирає кращих.
Тарас загинув 24 липня минулого року. Тоді поблизу Первомайська ворожі гранатометники обстріляли вантажівку з українськими військовими. В Тараса влучив снайпер. Хлопець ще був живий. Його серце зупинилось в гелікоптері дорогою в госпіталь. Поховали Тараса у його рідному Мізочі. Односельці героя і досі не можуть повірити, що хлопця вже немає в живих.
Дитина така, що на вулиці, певне, не знаю, чи є. Дуже хороший, такий степенний, видержаний. Ні одного, нікого він в життю не тільки не обідив, а навіть і не подумав, напевно. Дуже хороша була дитина. Дуже жаль, звичайно, що його вже немає. Ну, але хай йому Бог посилає Царство Небесне.
В неділю у рідному селищі героя Мізочі відкрили та освятили пам'ятний знак.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
А на фасаді будинку школярів та молоді, де Тарас змалечку займався бойовими мистецтвами, встановили меморіальну дошку герою. Тетяна Климчук, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».